Можемо? Переходимо до наступних е, питань е, порядку денного. Розгляд заяв громадян по земельних питаннях. Е, завдячуючи земельній комісії, вони нам е, якби зменшили роботу набагато, так, на, <laughs> наполовину.
На половину. На одно село.
Е, Є в нас, е, є в нас затвердження проєктів по зміні цільового призначення, є в нас затвердження технічної документації щодо зміни конфігурації, є в нас затвердження технічної документації щодо встановлення відвоження, е, відновлення меж прав власності на будинок, затвердження технічної документації із землеустрою та виділення в натурі е, на земельні частки пай, тобто затвердження та е, надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою на земельну частку пай.
Прекрасно.
А також е, є у нас е, рекомендація комісії щодо е, відмови у задоволенні заяви. Е, про, питання, е, пропозиція розглянути так, як е, на попередніх сесіях, е, всі разом.
Пакетами.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Е, Так, переходимо до питання затвердження проєктів землеустрою по зміні цільового призначення. Гельбиш Михайло Юрійович із О С Г на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку. Село Річка, урочище Лази, двадцять сотих. Гельбич Марія Петрівна із О С Г на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку. Село Річка, урочище Лази, двадцять сотих. Халус Михайло Іванович із О С Г на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку. Село Подобовець, урочище Загорода, двадцять дев'ять сотин. Хохлов Олександр Володимирович із товарно-сільського виробництва на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Подобовець, урочище Верх, дванадцять сотих. Пирч Іван Іванович із О С Г на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Пилипич, урочище Горбачівська, десять соток. Селяник Андріана Романівна із О С Г на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Іски, урочище Загорода, двадцять п'ять сотих. Білоус Леся Михайлівна із дачного будівництва на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Подобовець, урочище Вер, десять сотих. Шерметівська Тетяна Пилипівна із товарно-сільського виробництва на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Подобовець, урочище Кут, вісім соток. Гудзенко Віталій Іванович із О С Г на землі для індивідуального садівництва, село Нижній Студений, урочище Кошари, шістдесят чотири сотини. Гудзенко Віталій Іванович із О С Г на землі для індивідуального садівництва, село Нижній Студений, урочище Стаї, п'ятнадцять соток.
Бойко Антон Андрійович із товарно-сільського виробництва на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, село Іски Ялина, сорок соток. Діденко Лілія Олександрівна із О С Г на землі для індивідуального садівництва, село Подобовець, урочище Жолобок, п'ятдесят п'ять соток. Мондрич Федір Юрійович із дачного будівництва на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, село Річка, урочище Поляна, дев'ять соток. Гельбіч Юрій Юрійович із дачного будівництва на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, село Річка, урочище Пайдачки, Поляна, сорок шість сотин. Мондрич Марія Іванівна із дачного будівництва на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, село Річка, урочище Поляна, п'ятнадцять соток. Мондрич Марія Іванівна із дачного будівництва на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, село Річка, урочище Поляна, три сотини. Мондрич Марія Іванівна із дачного будівництва на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, село Річка, урочище Поляна, двадцять соток. Пропоную дані питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? По даному питанню нам доповість архітектор Шароян Роман Шарович.
А, Шановна комісію, е, сесія, е, перепрошую.
Шановна сесія.
Е, Малесеньку ремарочку стосовно невеличких змін до законодавства щодо детальних планів. Е, Минулого року ми затверджували, ви затверджували е, нові детальні плани. Ті детальні плани, які давали дозволи до нового року, але не були ж затверджені, вони зависли на невідомий е, час. Е, Нові детальні плани дозволи ми не, не надаємо. Тому ми зараз працюємо, працюємо тільки з е, тими детальними планами, які є в наявності. Е, можна розроблювати на підставі комплексного плану. Комплексного плану у нас наразі немає, і це питання в подальшому буде підніматися. Е, стосовно заяв від громадян, е, всі перелічені е, заяви е, відповідають цільовому призначенню е, містобудівній документації, тому все з чинним законодавством все відповідає. Тобто можна подавати на е, дозвіл, на затвердження.
Тобто або є генеральний план, де ці земельні ділянки, або є детальний план.
Є деякі, переважна більшість це детальні плани, які були згоджені.
Детальні плани, які були затверджені.
Так.
Ну, архітектор що каже, що детальні плани дозвола заборонені давати. Зараз ми, у нас лише буде якби один документ, який в майбутньому, ну, рано чи пізно ми, нам прийдеться його якби прийняти. У кожна громада в Україні має то прийняти. Це просторовий план розвитку, який передбачає іменно е, розвиток цілої територіальної громади, де може буде, ну, тобто, вказувати, де що планується, де що проєктується. Але е, зараз е, ну, ми хочемо дуже рухатися в тому, звісно, то стоїть немалі гроші. Е, зараз ми вперлися в один момент, е, нам Воловецька громада не погоджує межу.
Воловецькому.
Нам межі всі погоджені, Воловецька громада не погоджує межу, того що вона видить, що ми десь там залізли на її територію.
Вже більше року.
Вже більше року.
Ситуація в чому? Тобто межу формували не ми. Межу формував якби Кабмін, формував уряд, образно говоря, і зводив її на низ. Тобто нам, що прийшло зверху, то ми подали на затвердження. Тобто ми собі щось там не придумовували. Ну, реально там є такий хвостик, який заходить на їхній. То це получає якби над Воловцем. Я не знаю у зв'язку з чим, чи вони там недобре карти подивили, чи що, але то нас зараз, іменно то нас зараз стопорить. Що ми се не можемо рухати далі, тому що в першу чергу ми мусимо затвердити межу. Після межі ми маємо розробити десять.
Топозйомки. Топозйомки десятитисячки територіальної громади і п'ятитисячку населеного пункту, основного виду центру. Чи двохтисячку.
Тому так, е- по змінах цільового призначення, чи є якісь питання у когось, зауваження? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного – затвердження технічної документації щодо зміни конфігурації. Тислевич Марія Іванівна, два п'ятнадцять за межами села Буковець, урочище Крива. Кривка Ганна Миколаївна, десять сотих, село Пилипець, урочище Грибівське. Машіта Віктор Вікторович, один сорок три, село Ростока, Дворище, урочище Дворище. Роса, Росана Любов Іванівна, тридцять сім сотин, село Подобовець, урочище Затій. Жиган Василь Іванович, двадцять дев'ять сотих, село Нижній Студений, урочище Білицький. Шкелебей Віра Юрівна, сімдесят одна сотина, село Нижній Студений, урочище Києвець. Гимба Федір Іванович, двадцять сотин, село Нижній Студений, урочище Кичера. Пропоную дані питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. По даних питаннях нам доповість Густо Олександр.
Громадяни звернулися із заявами щодо зміни конфігурації без е, зміни площі. Дана площа їхніх земельних ділянок не збільшується, лише міняються поворотні точки координати їхніх земельних ділянок. Попередньо дані проекти були розглянуті на земельній комісії, що було складено до розгляду чергової сесії.
Ну, в основному це у зв'язку із, якби, із халатним відношенням розробників технічних документацій. В основному так. Чому? Тому що е, тут є питання, образно говоря, де залізли на людські земельні ділянки, розумієте, з паями і міняють. Є питання, які е, залізли на ліс, розумієте, і опять-таки ми їх зобов'язали поміняти, вони ну, зобов'язали, що вони поміняють, то вилізуть із того лісу. Ну, і тому от така ситуація. Питання, пропозиції є? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного.
Димом не чути, не чути.
Я закрию.
Затвердження технічних документацій щодо встановлення відновлення меж там, де є право власності на будинок. Дзюбак Василь Іванович, сім сотин, село Подобовець, сімдесят чотири. Кісь Юрій Васильович, п'ятнадцять сотин, село Подобовець, п'ятдесят один. Бобик Василь Васильович, двадцять п'ять сотих, село Верхній Студений, шістсот шістдесят два. Сінькович Василь Іванович, п'ятнадцять сотих, село Тюшка, шістдесят шість. Матуляк Іван Васильович, двадцять п'ять сотих, село Верхній Студенець, чотириста п'ять. Тищенко Володимир Васильович, десять сотин, село Верхній Студенець, шістсот двадцять три. Шкелебей Оксана Федорівна, двадцять п'ять сотих, село Верхній Студенець, шістсот п'ятдесят один А. Шкелебей Марія Миколаївна, сімнадцять сотих, село Верхній Студенець, шістсот п'ятдесят один. Пропоную прийняти їх за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? По даних питаннях нам доповість Густо Олександр Валерійович.
До нас люди звернулися із правом власності на житлові будинки, і так як під житловими будинками повинна бути земельна ділянка, на основі права власності вони формують технічні документації землеустрою, і що в майбутньому потрібно їх затвердження цих земельних ділянок і передача їм у приватну власність.
Питання пропозиції є в депутатів? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Затвердження технічних документацій із землеустрою та виділення в натурі земельної частки пай. Затвердження. Друге рішення. Селяник Володимир Іванович, один шістдесят п'ять, е, про, сел, К С П Пролісок, урочище Плай. Воробець Олена Васильівна, два п'ятнадцять, К С П Пролісок, урочище Сплина. Могорита Марія Михайлівна, дев'яносто три і один двадцять один, К С П Пролісок, урочище Крива. Перенець Василь Іванович, один, один га, К С П Пролісок, урочище Голиця. Шемет Олена Васильівна, дев'яносто дві сотини, К С П Пролісок, урочище Літовище. Тичка Василь Степанович, сорок чотири сотини, К С П Пролісок, урочище Ялина. М, так. Мегалейко Марія Миколаївна, сімдесят одна сотина, К С П Бескид, урочище Чова. Собан Ганна Федорівна, п'ятдесят сотих і двадцять одна сотина, відповідно К С П Бескид, Осовня та урочище Чищеник. Бобук Гафія Михайлівна, сімдесят одна сотина, К С П Бескид, урочище Воробчівський. Крьока Василь Іванович, тридцять п'ять сотин, тридцять п'ять сотин, п'ятнадцять сотин, К С П Плай, відповідно Суш, урочище Суш та урочище Турчанське. Карпович Василь, Карпович Ростислав Васильович, дев'ятнадцять сотин, К С П Плай, урочище Погарь. Мись Ганна Васильівна, двадцять шість сотин, вісімдесят дві сотини, К С П Плай, від, К С П Плай, відповідно, урочище Верх та урочище Суш. Маркович Марія Васильівна, чотири сотини та гектар нуль чотири, К С П Плай, урочище Павловець. Черепанець Марія Михайлівна, чотирнадцять сотин, К С П Шипіт, урочище під Ростокою. Лозан Микола Васильович, один сорок три, К С П Шипіт, Хов. Хмельницький Михайло Іванович, тридцять дев'ять сотин, К С П Шипіт, Хов. Штеля Оксана Федорівна, двадцять сотих і один двадцять три, К С П Шипіт, урочище Хижище та Хов. Біланець Марія Михайлівна, сорок вісім сотин, К С П Шипіт, урочище Ярканці. Медулич Ганна Михайлівна та Мись Наталія Михайлівна, один сорок три, К С П Шипіт, урочище Ям. Бобинець Михайло Михайлович, один сорок три, К С П Шипіт, урочище Кичера. Гимба Анастасія Федорівна, один нуль один та нуль сорок один, К С П Шипіт, урочище Лаз. Е, все. Е, пропоную прийняти дані питання за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? По даному питанню нам доповість Густов Олександр Валерійович.
Е, Перше рішення давала Пилипецька сільська рада, після чого люди розробили технічні документації. Е, Ми їх погодили, е, сформувалася земельна ділянка, тепер ці е, земельні участки ми передаємо їм у власність. Всі земельні ділянки знаходяться на пайовій території.
Питання, пропозиції.
Мене там цікавить Гимба Анастасія. Останній.
Шипіть клас.
Ну, якщо можна подивитися просто технічку, якщо є така можливість.
Добре. Як перенести чи піти?
Так переносити не треба, якщо може зробити паузу чи як.
Тепер да,
Да, якщо можна.
Ти е, дивися, ти, ми давай, е, кроме Гимби Анастасії, е, виносимо на голосування.
Угу.
Е, я зачитаю всі, всі е, поки надання, а ти підеш за технічку.
Ага, я добре.
У мене конфлікт інтересів.
Е, ви написали заяву?
Да, да, да,
Написали заяву. Е, окремо виносимо окремим питанням. Е, чи як?
Черепанець. Черепанець.
Черепанець Марія Михайлівна. Кроме Черепанець, кроме Гимби, Черепанець Марії Михайлівни, кроме Гимби Анастасії Федорівни, всі питання виносимо на голосування. Пропоную прийняти їх в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Тепер окремо по Черепанець Марії Михайлівні. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Гимбу Анастасію перекладаємо. Зараз Саша принесе справу. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою на земельну частку пай. Росада Марія Іванівна, сім сотин, К С П Бескід, урочище біля Вишок. Росада Василь Васильович, сім сотин, К С П Бескід, урочище біля Вишок.
Безкіт не потрібно.
Е, так, м, це по Бескиду все. Е, Переходимо до наступного е, К С П «Пролісок». Е, Секреш е, Мирослава Михайлівна, один вісімдесят п'ять К С П «Пролісок». Клавіш Василь Васильович, один п'ятнадцять К С П «Пролісок». Куцур Дмитро Михайлович, один чотирнадцять К С П «Пролісок», урочище Полянка. Юрчак Наталія Михайлівна, два п'ятнадцять уро... м, К С П «Пролісок». Корда Михайло Іванович, два п'ятнадцять К С П «Пролісок», урочище Тирса, урочище Горбок та урочище Потічок. Сенькович Оксана Йосипівна, е, К С П е, два п'ятнадцять е, К С П «Пролісок». Крисяк Олена Іванівна, два п'ятнадцять К С П «Пролісок». Сельник Василь Михайлович та Селяник Сергій Васильович, е, два п'ятнадцять е, К С П «Пролісок», урочище Плай. Деркач Іван Васильович, один дев'ятнадцять К С П «Пролісок». Гичка Любов Михайлівна, два п'ятнадцять К С П «Пролісок». Пиринець Василь Іванович, один п'ятнадцять К С П «Пролісок», урочище Стаї. Татинець Ганна Васильівна, два п'ятнадцять К С П «Пролісок». Татинець Михайло Михайлович, один п'ятдесят п'ять К С П «Пролісок». Мізун Ганна Михайлівна, два п'ятнадцять К С П «Пролісок». Щур Іван Іванович, два п'ятнадцять К С П «Пролісок», урочище Крива та Суш. Коваль Михайло Іванович, два п'ятнадцять К С П «Пролісок». Секережа Фія Михайлівна, один п'ятнадцять К С П «Пролісок». Пилип Микола Миколайович, два п'ятнадцять е, К С П «Пролісок», урочище Крива. Пилип Микола Миколайович, два п'ятнадцять К С П «Пролісок», урочище Крива. Пилип Микола Миколайович, нуль дев'яносто один один Д двадцять чотири К С П «Пролісок», урочище Крива. Пилип Микола Миколайович, два п'ятнадцять К С П «Пролісок», урочище Крива. Пилип Микола Миколайович, два п'ятнадцять К С П «Пролісок», урочище Крива. Пилип Микола Миколайович, два п'ятнадцять К С П «Пролісок», урочище Крива.
Стартанув добре.
Е,
Тут до вивчення треба чоловіка брати, не питання.
Яцола Ганна Федорівна, один сорок три К С П «Шипіт». Покорба Володимир Васильович, один сорок три К С П «Шипіт», урочище Осовня, Ростока.
Добре, так. Та я є.
Кривка Калина Федорівна, один сорок три К С П «Шипіт», Хов. Карабій Марія Миколаївна, один сорок три К С П «Шипіт», Потічок та Ярканці. Попова Лідія Федорівна, один сорок три К С П «Шипіт». Русин Ганна Іванівна, один сорок три К С П «Шипіт», урочище Кичера. Кривка Наталія Михайлівна, нуль чотирнадцять урочище, К С П «Шипіт», урочище Рабачин. Кривка Наталія Михайлівна, нуль чотирнадцять К С П «Шипіт», урочище Рабачин. Кривка Наталія Михайлівна, нуль чотирнадцять соток К С П «Шипіт», урочище Рабачин. Плетан Євген Васильович, нуль чотирнадцять соток К С П «Шипіт», урочище Яма. Русин Василь Васильович, один сорок три К С П «Шипіт», урочище Погарчини. Котик Сергій Сергійович та Медулич Володимир Вас... Михайлович, один сорок три К С П «Шипіт», урочище Ями. Плетан Ельвіра Євгеніївна, один сорок три К С П «Шипіт», урочище Ями. Воробець Ганна Іванівна, нуль чотирнадцять соток К С П «Шипіт», урочище Горбок. Штеля Оксана Федорівна, один сорок три К С П «Шипіт», урочище Рабачин. Русин Марія Іванівна, один сорок три К С П «Шипіт». Котик Сергій Сергійович та Що з Котик двічі? Де Саша?
Я де документи не.
Котик Сергій Сергійович та Медулич Володимир Михайлович, один сорок три, К С П Шипіт, урочище два, урочище Яма.
То два успадковано можуть бути.
Шопа Наталія Іванівна, один сорок три, К С П Шипіт. Шишола Михайло Федорович, один сорок три, К С П Шипіт. Е, нас, наступний е, К С П Плай. Софроній.
А плай то?
Лайковіка? Річ. Що ж ти не знаєш?
Я звідки знаю, то у, у вас там то по селах є.
Чи ти не був у
<clears throat> Понапутаєтеся, якщо то по
Софрой, Софроній Софія Романівна, п'ятдесят вісім сотин, К С П Плай, урочище Сплина. Софроній Софія Романівна, п'ятдесят вісім сотих, К С П Плай, урочище Сплина.
Відка ще ся.
Корда Діана
Де то сплити?
Відка ще ся.
Сирник. Борода. Корда е, Діана Васильівна, один нуль дев'ять, К С П Плай, урочище Суш. Е, Воробець Ганна Федорівна, К С П Плай, урочище, один нуль дев'ять, урочище Погань. Ледней Ольга Йосипівна, п'ятдесят п'ять сотень, К С П Плай, урочище Межи Тюшкою. Карпович Надія Іванівна, один нуль дев'ять, К С П Плай. Бедь Ганна Юрівна, нуль п'ятдесят шість, урочище Плай, е, К С П Плай, е, урочище над Павловць, над Павловцем та Рівні. Бедь Ганна Юрівна, п'ятдесят шість сотих, К С П Плай, урочище Павловець. Пилип Микола Миколайович, вісімдесят одна сотина, Плай, К С П Плай, е, урочище Зомкля.
Ну, щодо Пилипа Миколи Миколаївича на наступну сесію, тому що там були усні звернення громадян на ту, на то саме урочище.
На яке урочище?
На Зомклю.
Замкнучи крива.
Зомки та й крива.
Угу.
А крива.
Криву чи Зомкля?
І криву, і Зомклю.
Добре, Пилип Микола Миколайовича виносимо окремим питанням. По, по іншим питанням зауваження, пропозиції
Немає.
немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Так, Пилип Микола Миколайович, є тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість заяв, К С П Пролісок,
І сьома.
Сьома. Лай.
урочище Крива і Пилип Микола Миколайович, вісімдесят одна сотина. Зомкля, ви казали?
Угу.
К С П Плай, урочище Зомкля.
Ми всього Пилипа виносимо в бік, да?
Да.
Так.
Всього, із О Т Г.
Давайте ми от запросимо на сесію, най він нам розкаже, на що йому десять гектарів. Що, може якийсь щось
Все щось у, у єдно ворота дуже много.
дванадцять, не десять, тринадцять.
дванадцять. Ну так давайте
Да, обов'язково.
Ні, чотирнадцять, чотирнадцять,
запросимо його на сесію.
Що він і зробив для громади і на що йому стільки землі?
чотирнадцять.
Запросимо ж, може в нього якийсь проект, щось.
Ну.
Я, він був у мене попередній раз, я йому пропонував прийти на сесію.
Ну, Ну, запросимо.
Я казав.
Ну, чи
Добре, давайте це вже далі. Виносимо, виносимо на голосування. Виносимо на голосування. Пропоную прийняти проект рішення. Увага! Виносимо на голосування. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Повторіть питання.
По Пилипові.
По Пилипові.
Пилипа окремо, окремо воно.
Що?
Виділити земельну.
Є шість заяв К С П «Пролісок»
Сім. Да,
по два п'ятнадцять урочище Крива. Та одна заява Пилип Микола Миколайович, вісімдесят одна сотина К С П «Плай», урочище Зонка. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
В цілому по заявах Пилипа.
Да.
Да. Чи за пропозицію?
Всі остальні ми проголосували.
Чи за що?
Да. Хто за?
Ні, голосуємо за.
Добре, хто за? За немає, давайте.
Проти?
Так.
Утримались?
Всі.
Рішення не прийнято. Переходимо до
Це такі ради, як
Ну, кажу, пропонуємо запросити його на сесію.
Я йому пропонував прошлий раз прийти на сесію.
Офіційний йому треба за... запрошення.
Він що, підприємець?
Він, він на території вашого старостату, то можете до нього прийти особисто.
Е, Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного: відмова у задоволенні заяви. Ляшенко Ганна Юрівна, село Річка, урочище.
Е. Ти вже Вже передивив, вже можемо поговорити.
Зараз я вже все значить, читати. Урочище Беліска. Е, Причина відмови. У зв'язку з тим, що контур земельної ділянки накладається на земельну ділянку, раніше виділену в натурі та передану у власність громадянці Гельбич Марії Іванівні. Гельбич Марії Іванівни. Е, пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Питання пропозиції є?
В цілому.
Накладка на другу земельну ділянку, яка раніше була вже це.
Була То при, в'ї- при в'їзді в села Річка.
То де там?
Виділялася людині земельна ділянка, а вона не встигла дооформити. І Ляшенко Ганна Юрівна там оформила, і на даний момент проходять суди.
Ну, можна одне уточнення. От якщо земельна ділянка накладається е, на ту, яка, яка дана людині лише по рішенню, тобто немає ще навіть старого державного акта.
Тут, тут суди проходять, ми не знаємо, яка ситуація.
Ну, ми можемо відмовити на такій основі, на такій підставі.
Ну так суди, ми відмовляємо у зв'язку з тим, що суд проходить.
Тобто старого акту нема, але є рішення про виділення на ту
Ні, питання
Да, да, да.
ділянку.
Ну, передачі права власності.
У нас такого може бути мільйон.
Ну,
не, не, вона не зареєстрована земельна ділянка?
ні, у Гельбича не зареєстровано. У нього є старе рішення,
Михайло.
Так.
декретне, яке передається у власність до дві тисячі другого року.
Кажи, скоро на сесії не дуже може
Це мається на увазі рішення, на якому реєструється право власності.
Ну, то, то не, розумієте, то не десь у Верхові, то є, ми з- ну, то сто процентів знаємо, що
То не нові рішення на проекти.
Я в загальному, я не про ту людину, я в загальному Я розумію.
воно, типа, у власності тої людини.
Далі.
Я в
Все, один?
Все, один. Е, пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Рішення прийнято. І повертаємося до одного питання про е, затвердження
Гимба Анастасія Федорівна.
Про затвердження е, земельної ділянки Гимба Анастасія Федорівна один нуль один та нуль сорок один е, К С П Шипіт, урочище Лаз. Е, за основу ми приймали, кажіть.
Ця земельна ділянка була в користуванні, були чітко поділені, умовно, площа певна, поділена між людьми. Це, ну, чого я це добре чітко буду знати, бо то на тому окрузі конкретно, де я живу, це земельна ділянка попередньо на кого була поділена, тому взагалі мого сусіда. Взяли, поставили земельну ділянку, яка жінка там відношення ніякого до неї немає.
Пропонуємо перенести питання на вивчення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Файно дякую депутатам за роботу.
Чекайте, там ще, ще шістнадцять на минуту, на вивчення. Ще шістнадцять цих людей. Ви вже читали?
Де шістнадцять на вивчення?
Ні. Ще по декларації.
Ні, Вони комісію відкладені на вивчення.
Шановні депутати, на початку сесії під час реєстрації вам був розданий ще лист щодо ознайомлення необхідності подання декларацій до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, який охоплює попередній рік, тобто з першого січня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому то є особиста справа кожного депутата подати декларацію до першого квітня.
Але в обов'язки секретаря входить повідомити, вас.
Повідомити вас.
І в мене ще є пропозиція від земельної комісії е, у зв'язку з тим, щоб е, робота земельної комісії була більш продуктивною, є, була пропозиція від земельної комісії усім членам комісії розробити матеріали, не лише мені одному. Аби вони могли слідкувати, що я читаю.
Взято до уваги.
До уваги.
Дякую.
І депутатський корпус повідомляти, коли комісія, щоб кожен з депутатів міг прийти на комісію.
А що прийти, який нема права голосу? Що?
А просто піти.
Я запрошую, та, що пояснити.
Ні, ну чому?
Чого?
На комісію приходіть, там
Дуже, дуже, ви розуміли, робота комісії дуже лояльна, прислухаємося до всіх, да, да, конечно.
Врахована.
Добре, при умові, якщо буде враховано, обов'язково.
Ну, то
Дивіться, є, є реально такі місця, образно говоря, де реально навіть земельник не може знати. От, наприклад, у вас там урочище, образно говоря, Стин, Воробчівський, туди там урітим звором, розумієте, ну реально ми ну, не знаємо. Вони нам говорять, що, вони нам говорять, що все добре, там не є ні того, ні сього, ну але ну, приходіть.
Я можу сказати кожен.
Повідомити.
Прошу йде.
Е, шановні депутати,
Зараз повідомляти, коли комісія.
Кожна комісія повноваження має, що
Голова комісії.
шановні депутати, дозвольте закрити сорок четверту сесію Пилипецької сільської ради восьмого скликання.
Їдемо до село.